Готуємося до осені. Завезли нові чаї. Великий асортимент. Ловарі. Так, такі у нас смаки. Це у нас іде розсипний в тубусі, там всередині є пакетики. А це на 24 пакетика. Такі асортимент смаків. Такі ще є. Топ продажів по чаях. Як ви думаєте, які? Правильно. Три слона міцний. 20 пакетиків, 19 гривень. І ні в чому собі не відмовляє. Так швидко розходиться, що у нас ми замовляємо ящиками. Дуже популярний чай. І ще багато всяких чаїв і приправ. Там у нас назбиралося. Зараз будемо розгрібатися.